П'ятниця, 5 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Нарахував сам собі майже 800 тисяч гривень. Директору однієї зі спортивних шкіл області повідомили про підозру у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому у великому розмірі та в умовах воєнного стану. Про це сповістили в обласній прокуратурі. Слідство встановило, що у період із січня по грудень 2024 року посадовець без погодження з головним розпорядником бюджетних коштів одноосібно видавав накази про преміювання. Відповідно до них незаконно нараховував собі щомісячні премії. Загальна сума сягнула 780 тисяч гривень. Якщо суд визнає підозрюваного винним, посадовцю загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Ветеран Ярослав Козачук разом із дружиною відкрив у Хмельницькому сімейну справу – сокарню. Це місце, куди можна привезти яблука або інші фрукти та овочі і забрати свіжовижитий сік. Ідею підприємець запозичив у побратима з Тернополя. Частину витрат на закупівлю обладнання придбали за грант від Українського ветеранського фонду. Також подружжя пройшло навчання від Startup for Good. І з вересня приймають перших клієнтів.
Після демобілізації трохи важкувато було адаптуватися. І цього року на мене вийшов побратим по військовій справі, також пластун, і запропонував відкрити в нас в місті таку послугу, оскільки в них в Тернополі відкрилася і ніби зарекомендувала себе доволі непогано. Погодився, подалися на грант від Українського ветеранського фонду. І це закрило частково якусь суму для закупівлі обладнання. Глобальна наша місія – це щоб сокарня була в кожному обласному центрі, відкрита ветеранами.
Крайній раз до нас зверталася людина, це було 160 кілограм яблук і грушок, це був мікс. Ось, і в нас вийшло 108 літрів соку. Ось ми, наприклад, замовляли обладнання в Литві, і там це досить поширено. Тобто там в громадах, де є багато садів, там це дуже поширена послуга. Ось, а в нас вона ще, напевне, не настільки відома. Тут яблучко миється, це мийка. Далі воно переходить в дробилку і там дробиться на маленькі шматочки. І, власне, з них вже На пресі вичавлюється сочок і потрапляє в резервуар. Після пастеризації ми його розливаємо в вакуумні пакування, які буде потім зручно зберігати.
Новий інклюзивний майданчик для клієнтів відділення кризової допомоги відкрили сьогодні у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Тут встановили літню альтанку та зробили територію закладу безбар'єрною, адже більшість клієнтів кризового відділення пересуваються на кріслах колісних. Тут також мешкають переселенці, котрі через війну втратили усе. Проєкт реалізували у співпраці з благодійним фондом «Рокада» за фінансової підтримки Управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Є і лежачі, є і ходячі, є без ніг, є без рук. Цієї ласки, тієї доброти, тієї любові, видно, в цьому житті не бачили. І вони не знають, що це таке, і треба їм з цим допомагати. З переселенцями важче, тому що в них травма вже є.
Я дуже довольна, що я сюди попала. У нас взагалі все зруйноване, і ми тікали, як ото могли, з ангелами, спасителями. Мені дуже тут подобається, все хорошо. Нянечки, сестрички, всі до нас відносяться як можна найлучше.
Ідея створення вказаного інклюзивного майданчика виникла ще при створенні відділення кризової допомоги. У ВКБ ООН благодійним фондом «Рокада» нам були надані матеріали безпосередньо в натуральній формі на суму 621 тисяча гривень та виділені кошти з міського бюджету безпосередньо на роботи по облаштуванню вказаного проєкту.
Тут повністю є інклюзивний доступ, столики, так само лавочки, стільчики, тобто, щоб вони мали таке місце, знаєте, для спілкування, для відновлення, а також відчуття турботи. Наші психологи на постійній основі працюють тут, приїжджають дівчатка, роблять їм арт-терапевтичні сесії, такі заняття. Це і лялька-мотанка, це будь-які такі, знаєте, ресурсні вправи.
Замість трьох – один. Пішохідний перехід завширшки 10 метрів будують на вулиці Проскурівській. Наразі на одній половині проїжджої частини вкладають тротуарну плитку, іншою рухається транспорт. Новий підвищений пішохідний перехід почали зводити 7 серпня. Також виконали ремонт мереж Хмельницькводоканалу, зокрема зливової каналізації. Школа відповідального батьківства працює у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Психологи, акушери-гінекологи, неонатологи та інші спеціалісти проводять лекції та практичні заняття для майбутніх батьків. Розповідають їм про пологи та перебіг післяпологового періоду. Протягом минулого року школу відвідали близько 200 осіб. Медики запрошують усіх охочих долучатись до занять. Для цього слід просто звернутись у перинатальний центр безкоштовно та без попередньої реєстрації.
175 підопічних наразі утримуються у центрі поводження з тваринами комунального підприємства «Спецкомунтранс». Там працює 58 вольєрів, є окремі приміщення для лікування та відновлення чотирилапих. Про них піклуються ветеринари. Годують тварин сухим кормом преміум-класу, а для хворих готують додаткові страви – пшеничну та ячмінну крупу з додаванням субпродуктів. Попри це, собаки чекають на нову домівку. В цьому році нових господарів знайшли всього 10 тварин. Містян просять дати шанс й іншим. Центр працює за адресою вулиця Дейгана, 5А. Благодійний ярмарок у середмісті вчергове влаштували представники громадської організації «Волонтерський лідер». Мета – зібрати кошти на пікап для військових. На попередньому такому заході волонтерам вдалося поповнити банку на 21 тисячу гривень, а потрібно 240 тисяч. Тож вони планують влаштовувати ярмарки й надалі.
Ми намагаємося що 2-3 тижні проводити ярмарки благодійні для того, щоб поповнити ці збори. Самі розумієте, ситуація зараз трошки така критична, менше донатять, але заохочуємо людей смаколиками, різними сувенірами. Що з такого цікавого, в нас на ярмарку представлені є різні вироби ручної роботи, в'язані котики. Військові дуже люблять такі собі сувеніри, передають рідні, близькі для них. Є оберіги, мотанки, виготовляють учні і вчителі з школи села Пирогівці, в нас тут недалеко від міста Хмельницького. Також дітки самі малюють картини, розписують картини, вишивають картини. Ми теж їх представили на нашій ярмарці. Є в нас жінки, які тимчасово от зараз у нас в місті перебувають, непереміщені особи, виготовляють різні вироби з паперу. За одну ярмарку ми не можемо зібрати на повністю на авто. Для того потрібно провести багато, 5-6 ярмарок, щоб зібрати повну суму.
На безкоштовне заняття з йоги запрошують військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Відбудеться воно у ветеранському просторі 10 вересня о 9-й. Аби долучитись, слід попередньо зареєструватись за посиланням у соцмережах закладу, адже кількість місць обмежена. Пробіжку поєднають із прибиранням зеленої зони. Молодіжний центр запрошує хмельничан долучитись до плогінгу. Відбудеться він 12 вересня довкола річки Південний Буг. Початок о 12-й годині. Для участі необхідно попередньо зареєструватись. Посилання на Google-форму розміщене на сторінках у соцмережах молодіжного центру.
Літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» знову відбудеться у Хмельницькому. Цьогоріч тема заходу – переклад як акт свободи. Організатори вже оголосили програму. У планах поетичні читання, лекції від українських інтелектуалів Віри Агеєвої та Ростислава Семківа, німецького поета та дослідника Асмуса Трауча. Багато розмов про поезію, мову й переклад. Також буде кінопоказ, танцювальна вечірка, концерт та виставка. Триватиме фестиваль з 19 до 21 вересня. Долучитись можуть усі охочі. Вхід вільний, однак на деякі події, зазначають організатори, квиток можна буде отримати за донат на потреби Збройних сил України. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!